Людям потрібно пояснювати, що відбувається в країні, і будити їхню свідомість, вважають рівненські автомайданівці, відновлюють пробіг вулицями обласного центру.
Каждого достала ситуация в Украине, достала то, что те, которые не поехали в Киев, они решили просто-напросто в каждом городе, это все, все автолюбители, все, буквально каждого я называю, каждого человека, потому что все автолюбители, они душой и сердцем, и я знаю сто процентов, что они с нами.
Участь в автомайдані для водіїв – прояв громадської позиції. Вони радять іншим рівнянам відірватися від диванів та телевізорів і вийти на вулиці, щоб сказати: нас убивати не можна.
Когда убивают уже наших людей, просто убивают драконовскими законами, такими, ну это просто уже переходит всякую границу, эта власть уже потеряла всякий глузд. И что дальше делать? Э, страшно, в этой стране страшно жить нам, в этой стране страшно жить нашим детям. А вот сказать, что я не боюсь, это неправда, я очень боюсь. Я знаю, что завтра ко мне могут прийти домой.
Працівники Державтоінспекції попереджають водіїв про відповідальність перед законом і кажуть, що змушені будуть карати порушників, якщо ті їздитимуть дорогами більше ніж по п'ять машин у колоні. Автомобілісти розуміють і приймають рішення не наражатися на зайву небезпеку. Відстань між п'ятірками до десяти метрів. Шлях мирних протестувальників до міської ради та виконкому, а по дорозі облдержадміністрація та офіс партії регіонів. Сигналами клаксонів вони підтримують мітингувальників пішоходів. Від секретаря Рівнеради Андрія Грещука рівняни хочуть почути їхню позицію, з ким люди, яких вони обирали, керувати містом – з Майданом чи зі столичною владою.
Винувата влада за те, що відбувається на Майдані. Це чітко і зрозуміло, і, напевно, всі ми розуміємо. У влади всі є ресурси для того, щоб сісти на стіл за стіл переговорів і домовлятися з людьми, якщо вони щось не задоволені, шукати компроміс. І друга позиція, значить, що е- будь-які сутички, які відбуваються, не йдуть на користь державі.
Рівненські автомайданівці наполягають на невідкладному скликанні позачергової сесії Рівнеради, аби прийняти звернення до чинного президента з вимогою зупинити насилля, вивести «Беркут» з київських вулиць та відмінити диктаторські закони. Люди також просять гарантій, що в країні не введуть надзвичайний стан, інакше обіцяють підняти все місто на Майдан і самостійно керувати Рівнем на благо громади. Сесію обіцяють провести мітингарям завтра, двадцять четвертого січня, після погоджувальної ради, тому що багатьох депутатів немає у Рівному. Ольга Ільчук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.